МахатмаГанді, великий лідер індійського руху за незалежність, народився 2 жовтня 1869 року в портовому місті Порбандар. Після навчання в Лондоні він почав свою кар'єру юриста в Південній Африці, де вперше зіткнувся з расовою дискримінацією. У 1930 році Ганді організував знамените соляне марш, демонструючи мирний протест проти британських податків на сіль. Ганді вірив у силу ненасильства і продовжував вести маси до незалежності, надихаючи людей з різних сфер життя. Він також пропагував ідеї самозабезпечення через виробництво кхеді, що стало символом індійської незалежності. На жаль, 30 січня 1948 року Ганді став жертвою вбивства, але його спадщина ненасильства і справедливості живе далі. Його вплив на світову історію відчувається донині, надихаючи рухи за громадянські права та справедливість по всій планеті. Спадщина Ганді продовжує жити в серцях людей, які вивчають його вчення та прагнуть до миру і справедливості. Його вчення про ненасильство стали основою для багатьох рухів за свободу та права людини у всьому світі. Принципи Ганді залишаються актуальними, надихаючи нові покоління боротися за справедливість та мир. Ганді навчив нас, що всі ми можемо зробити світ кращим місцем, якщо об'єднаємося в ім'я миру та справедливості. Його слова продовжують надихати людей у всьому світі, нагадуючи про важливість миру та діалогу в нашому суспільстві. Традиційно щороку відзначають день народження Ганді, вшановуючи його пам'ять та внесок у боротьбу за свободу і справедливість. Діти та молодь сьогодні продовжують вивчати і обговорювати його принципи ненасильства та їх застосування в сучасних конфліктах. Сабарматі Ашрам став місцем натхнення для багатьох, хто прагне дізнатися більше про життя і вчення Ганді. Його спадщина об'єднує людей-единодумців, закликаючи до миру та злагоди у світі заради майбутнього наших дітей. Дякую за ваш час. Підписуйтесь та діліться з близькими та друзями.